Результат.
Результат конкретний, я можу за, за себе сказати. За свої, за свої вчинки, за свої слова. Я за них буду відповідати. І повір мені, на сьогоднішній день е, тві, е, твоя справа, вона найважливіша. Но сьогодні тут знаходяться і в тому ж самому в обласному корпусі ті депутати, які так само хочуть змінити країну. Я в цьому впевнений сто відсотків. Я пропоную на сьогоднішній день об'єднати всі зусилля, а не бути в розбраті. Розбрат нас погубить. Це тільки на руку буде нашому ворогу.
Я в курсі. Якщо ви говорите зараз щиро, то я дуже радий, що є люди на посадах з повноваженнями, які розділяють наші погляди і підтримують нас. І ви зараз декларуєте, що ви нас підтримуєте. Я сподіваюся, це не брехня, що ви, дивлячись мені в очі, говорите щиро. Зі свого боку, я обіцяю, що я так само сумлінно виконуватиму все, що від мене залежить, аби зберегти нашу націю, наші культурні традиції і не ворушити, не ворушити минуле, але пам'ятати, хто якими методами нас винищував, цілеспрямовано. Ви, як людина освічена, маєте розуміти, що якщо взяти статистику закритих відкритих архівів, то найбільше протягом останніх кількасот років саме українці страждають. Приводи різні. сто тридцять чотири рази забороняли, Валуївський циркуляр і так далі. Ми унікальна нація, і ми маємо бути впевнені, що ми унікальні. Столипін казав, народ, який не впевнений в своїй унікальності, є навоз, на якому будуть рости інші народи. Ми не кращі і не гірші. У нас є своя мета. Цю землю ми отримали в оренду від наших батьків, її задача передати нашим дітям. Ми навіть не власники, ми тимчасові користувачі. Як казав Омар Хайям, ми всі тут тимчасові гості. Тому я знаю, що я роблю. Я знаю, в мене є, не знаю на якому рівні, закладено батьками. Я виховувався в культурних традиціях. Поки мама працювала, вчилася, мене старі люди навчали. І вкладали мені мовчки крізь призму сивого волосся правильні догми. І я знаю, де правда, де кривда. Я покладу своє здоров'я і життя, і я це роблю регулярно. Аби там, де кривда, була правда. Але якісь, у кожного правда своя. Я на своїй землі. Я знаю, чий є нащадок. Я знаю, який сучасний стан речей. І в мене є своя правда. І, на жаль, якщо ваша правда не піде в контекст, в розріз піде, то я змушений буду діяти згідно своїх поглядів. Те, що я говорю, я те говорю щиро. Я щаслива людина, я можу робити те, що я хочу. Я вільно володію англійською мовою, я можу працювати за кордоном, але я не бачив ще рідної України. І в мене є тут багато роботи. Я не можу поїхати ні в Єгипет, хоча можливості тут. І тому мені випала велика честь стати наступником холодноярівців, з яких вийшли бандерівці. У нас немає тут гор, у нас немає великих лісів. І ми не можемо ховати ні провіант, ні людей в горах, лісах, тікати, мандрувати.
Ми завжди ставали до бою. Я знаю, чи я нащадок. Зараз я знаю, який бій. На передовій нас тупо спалюють. Ми зрозуміли, набралися досвіду, як працювати з Д Ш К, С, Утьосом і так далі. Ми вчилися на цьому. Людей там боронити немає. Там дуже малий відсоток наших вояків. То все переселенці, ви чудово те знаєте. То на наших, не наша кров. І відповідно, я, можливо, зараз сильно дуже помиляюся. Але мій той коротенький шлях, який я встиг пройти,
Пояснили.
він мені підказує, що я роблю все правильно і моє бачення відповідає дійсності. Я сподіваюся, що ви зараз все це казали щиро, так само, як і я. Я сподіваюся, що наша співпраця буде плідною і не виявиться так, що у висновках, коли буде критичний момент, ми не отримаємо ножа в спину, як це відбувалося регулярно.
І відбувається.
Ми не збираємося, як В'ячеслав Чорновол, наш земляк з Єров, гратися в демократію. Забитий наркоман не має права голосу, так само, як доцент академік. Це уравняловка не годиться. Кожному своє, і ми це розуміємо. Я розумію, хто я такий, яка в мене задача. Я розумію, ким ви себе позиціонуєте. З часом, я сподіваюся, ми побачимо, чи розходиться ваше слово з вашим чином. І якщо воно не розійдеться, то я покладу максимум зусиль, аби вас на тій посаді привести до керівної посади на загал. Тобто, якщо ви зараз щиро мені дали зрозуміти, хто ви і який у вас план, то я буду дуже радий бачити вас в президентському кріслі, щоб ви, українець, керували урядом українським і будували національну державу, а не продавали нас.
Дякую. Дякую.
Ви зрозумієте, зараз нас дуже продають. І це не алегорія. Пачками етнічних... Ну, от ті, хто офіцери були, вояки, рядові, ті, хто були на Донбасі, вони чудово розуміють, що кожна територія, яку ми полишили, там дуже багато молодих, працездатних, хороших рабів, які зараз, на жаль, і на Кавказі, і в Латинській Америці. Інформація це мене не видумка, хлопці, повірте. Ми перетиналися, працювали з третім полком Кіровоградським, з восьмим Хмельницьким полком, спецназ, чемпіони Європи, снайпінгу, штурм оборони. І ми знаємо, що наших людей зараз тупо вивозять, навіть не органи. Восток і так далі, решта підрозділів спеціалізується, хто на органи, хто як, але найбільше зараз це ми втрачаємо людей. Це не алегорія, це не міф. Дійсно, наших людей пачками зараз викидають, ті, що не можуть виїхати. А перші виїжджали, ви знаєте чудово хто, пацюки, які почули, що їхній чудовий лайнер затонув. І зараз ті пацюки, і у нас когнітивний дисонанс, коли ми приїжджаємо з передка і ми бачимо горіляка рікою, клуби повні, ніякої війни немає абсолютно. Коли ти на передку, ті, хто воював, мене зрозуміють, що ти бачиш, наче вся країна на тебе працює. А приїжджаєш додому і бачиш, за рукав мене в Катеринополі смикають, братик, вони там воюють, наведи порядок. Наведи порядок, віджали кар'єри, спілку учасників АТО зробили, два бухгалтери по сім тисяч платять. Де ті гроші? Де ті гроші? Спілка АТО так не набирає ті гроші в місяць, чотирнадцять тисяч, а зарплати платять. Значить що? Откат закат. Знову корупційні схеми. Ми то не дозволимо. Вибачте, але ми будемо діяти рішуче. Відповідно до законів військового часу, у нас війна в країні, а називається антитерористична.
Це брехня. І ви маєте розуміти, що у нас урвався терпець, і нас били ми з голими руками. Ми еволюціонуємо, ми радикали правий сектор. Я випадково прийшов двадцять восьмого листопада тринадцятого року на Майдан поцікавити, що то за хлопці, що збираються і про що говорять. І побачив, що це наші рішучі, молоді, яким урвався терпець, існувати як жебраки, та краще смерть героя. І най навіть напишуть, що ми педофіли, зоофіли, бандити і негідники. Але я знаю, що за мною правда. Я маю зберегти оцих пенсіонерів, які тяжко працювали і зараз їм...
Ні, дивіться, ми з вами згодні, я вибачаюся, да? Ну, знаєте, як написано в Святому Писанні, що вас будуть судити не те, що ви казали, а як ви це робили, правильно? І дивіться, яка ситуація, що ви хотіли, щоб проголосували за Б П П, Блок Петра Порошенка?
Ні, ми хотіли звернення.
Ні, дивіться, я, я вас вислухав уважно, пожалуйста. Дивіться, ви хотіли, щоб сказали, що е, Порошенко, ну, не робить свою роботу, да? Дивіться, е, в області за Блок Петра Порошенка проголосувало сімдесят тисяч, да? А ми прийшли сюди і повинні були, ну, підняти руки і сказати, що а ми...
Так ви не мали це були зробити, просто проголосувати.
Ні, дивіться, дивіться, правильно?
За проти.
Ні, дивіться, е, да, ви все робите правильно, ви молодець, ви взяли на себе відповідальність.